Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо читати з вами Біблію, Новий Заповіт. Новий Заповіт складається з 27 книжок або частин. До Нового Заповіту входять 4 Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана. Дії апостолів, 21 послання та об'явлення святого Івана Богослова. Грецьке слово «Євангеліє» означає «блага звістка». У всіх Євангеліях викладається одне і те ж вчення, хоча і написані вони чотирма різними авторами під впливом Духа Святого. У них описується головним чином життя і вчення Спасителя світу Господа Ісуса Христа. 4 Євангелії – це майже половина Нового Заповіту. Дії святих апостолів відтворюють події, що сталися після Вознесення Ісуса Христа. Ця книга, як і Євангелія від святого Луки, написана лікарем Лукою. Усі послання, тобто листи святих апостолів, написані учнями та послідовниками Ісуса Христа. Яків та Юда написали по одному посланню, Петро – 2, Іван – 3, а Павло – 13 послань. Хто був автором послання до євреїв, точно невідомо. Хоч є припущення, що воно належить Павлу. У посланнях пропонуються настанови, як треба жити християнові, пояснюється євангельське вчення, а також частково описуються події, пов'язані із життям перших християн. Об'явлення святого Івана Богослова було написано апостолом Іваном, тим самим учнем Ісуса Христа, який з автором Євангелії від святого Івана. Ця книга – об'явлення майбутнього, книга про те, що Господь відкрив рабові своєму Івану і що незабаром має статися.
І так, Новий Заповіт. Захарій та ангел у храмі. Коли почалися події, описані у Новому Заповіті, тобто 2000 років тому, єврейський народ був у дуже важкому становищі. Вже декілька століть ізраїльтяни не мали власного царя. Ізраїлем володіли асирійці, вавилоняни, греки і нарешті римські завойовники. Бог вже не звертався до народу свого через пророків, як у давні часи. Останній з пророків Божих, Малахія, жив у V сторіччі до народження Ісуса Христа. Отож, народ, тяжко страждаючи, з нетерпінням чекав пришестя обіцяного Месії, який звільнив би його від іноземного ярма та навернув людські серця до Бога. Але перш ніж з'явився Месія, Ісус Христос, Бог почав готувати народ Ізраїлю до його пришестя через проповідника Івана. Народження Івана Хрестителя було незвичайним. Батько його, Захарій, був священиком. Жив він разом із дружиною своєю Єлизаветою в горах Юдеї. Подружжя було праведним і жило за всіма заповідями та настановами Божими. Були вони похилого віку, але дітей не мали. Одного разу, коли Захарій служив у храмі в Єрусалимі, а безліч людей молилися у дворі храму, під час кадіння з'явився йому ангел Господній, Гавриїл. Захарій дуже злякався. Ангел же промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі. Ти ж даси йому імення Іван. І він буде на радість та втіху тобі. І з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога». Але Захарій засумнівався у словах ангела і відповів: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». Ангел почав докоряти священику Захарію за його зневіру і сказав: «І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш, аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого». Між тим народ чекав, коли Захарій вийде з храму Господнього, і всі дивувалися, чого він не з'являється.
Сталося саме так, як і напророкував ангел Гавриїл. Не пройшло й року, як у Захарія та Єлизавети народився син. Вони дуже зраділи, а разом з ними і їхні родичі. У ті давні часи у родинах було значно більше дітей, аніж сьогодні. Якщо ж у когось не було дітей, як у Захарія та Єлизавети, то це вважалося великим нещастям. Дітям давали імена батьків чи родичів. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалися мати його та й сказала: «Ні, нехай буде названий буде Іван». А до неї сказали: «Та ж у родині твоїй нема жодного, який названий був таким ім'ям». І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросивши ж табличку, написав він слова: «Іван імення йому». І всі дивувалися, і в тій хвилі уста та язик розв'язалися йому. І він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховних юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: «Чим то буде дитина оця?» І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати й казати: «Благословений Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Він ріг спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу йому його дати пізнання спасіння у відпущенні їхніх гріхів, через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру». Про юнацькі роки Івана написано дуже мало. У Євангелії від святого Луки можна лише прочитати: «А дитина росла і скріплялась на дусі, і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем».
Послав Бог у цей гріховний світ свого Сина Ісуса Христа, щоб врятувати людство від гріхів та вічної загибелі. З Його народженням на землі настала нова ера. Навіть наше літочислення починається від року народження Христа. Дивовижною є сама історія народження Ісуса. Уявіть-но тільки собі, йому, синові Творця Всесвіту, довелося народитися у хліві для худоби. Незабаром цар тієї країни вирішив убити його. Але почнемо спочатку. У маленькому місті Назареті на півночі Ізраїлю жила дівчина, яку звали Марія. Вона дуже любила Господа і мала чисте серце. Одного разу їй з'явився ангел Гавриїл, посланий Богом, і промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Марія, побачивши його, дуже збентежилась, але ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Марія не була одруженою, вона була заручена із благочестивим чоловіком. Його звали Йосип. Вона запитала ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те-то і святе, що народиться, буде Син Божий». Марія відповіла: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Дізнавшись, що Марія чекає дитину, Йосип хотів таємно відпустити її, але ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів».
Коли Марія була вже вагітною, то довелося їй та Йосипові вирушити у далеку дорогу, бо римський кесар Август наказав зробити перепис населення по всій імперії. Кожному треба було піти до міста своїх предків. Йосип та Марія походили із дому та роду царя Давида, який правив Ізраїлем за 1000 років до народження Ісуса. Рідним містом Давида був Віфлеєм. Отож Йосип та Марія вирушили до Віфлеєма, міста свого предка Давида. Від Назарета до Віфлеєма більше 100 кілометрів. На той час ще не існувало ні поїздів, ні автомобілів, і така подорож тривала декілька днів. Назарет знаходиться на півночі Ізраїлю, у Галілеї, а Віфлеєм на півдні, в Юдеї. Йдучи з Галілеї до Юдеї, треба було пройти і через Самарію, а Самарія та Юдея – гірські місцевості. Коли нарешті Йосип та Марія дійшли до Віфлеєма, вільних місць у гостинному дворі не виявилось. Чимало людей прийшло до Віфлеєма для перепису. Марії ж настав час родити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його. Читаємо у Євангелії. Це значить, що вони заночували в загоні для худоби. Давні перекази стверджують, що цей хлів знаходився у печері. І до сьогоднішнього дня пастухи у Палестині використовують для своїх овець такі печери. У ті часи навколо містечка Віфлеєм знаходилось багато пасовиськ. У ніч, коли народився Ісус, деякі пастухи не спали, бо стерегли свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і сказали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Як бачите, для народження Ісуса Христа, Спасителя світу, Бог обрав не палац, а печеру. І першими сповістили про народження Його не багачів, а простих пастухів, які прийшли першими вклонитися Спасителю людства. Ми можемо лише уявити собі, як злякалися пастухи, побачивши ангелів, як вони здивувалися, почувши про народження Спасителя, Господа Христа. Тому й зрозуміло, що вони залишили свою отару і попрямували до Віфлеєма. Ось як про це написано в Євангелії. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. І, побачивши, розповіли про все те, про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Коли божественному немовляті виповнилось 8 днів, священик здійснив над ним обряд обрізання, і дано було йому ім'я Ісус. Це ім'я, наречене йому ангелом Господнім ще до його народження, означає «Бог рятує». За законом Господа кожний первісток, тобто перший син у сім'ї, повинен бути присвячений Богові. Тому, коли Ісусові сповнилось 6 тижнів, його принесли до чудового Єрусалимського храму, щоб поставити його перед Господом і щоб принести у жертву, як написано у законі Господнім, пару горличат або двоє голубенят. Тоді в Єрусалимі жив старець на ім'я Семен. Він був людиною праведною та благочестивою і чекав пришестя Месії для спасіння людей. І Дух Святий був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено, смерти не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. За велінням Духа Святого Семен прийшов до храму саме тоді, коли батьки принесли туди немовля Ісуса, щоб здійснити над ним законний обряд. Він узяв на руки Христа, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба свого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганим і на славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися батьки його і мати тим, що про нього було розповіджене. Потім Семен благословив їх і сказав Марії: «І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох». Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, в часи царювання Ірода, прийшли до Єрусалима мудреці зі Сходу і говорять: «Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод дуже занепокоївся, і весь Єрусалим разом із ним, і, зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, він випитував у них, де має народитись Христос. Вони ж відказали йому: «У Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Віфлеєме, земле Юдине, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб я міг піти і поклонитися йому». Насправді ж цар вирішив вбити немовля, бо дуже боявся, що він у майбутньому може зайняти його престол. Мудреці, вислухавши царя, пішли собі. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І, бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Прийшовши до Віфлеєма, мудреці увійшли до того дому, над яким зупинилася зоря. Побачивши там немовля з Марією, матір'ю його, вони вклонилися йому і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну.
А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Дізнавшись про це, цар Ірод дуже розгнівався і послав своїх воїнів до Віфлеєма, щоб вони повбивали там всіх немовлят від 2 років і молодших, за часом, що його мудреців він був випитав. Воїни прийшли до Віфлеєма і вбили безвинних дітей. Так справдились слова пророка Єремії. Чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо нема їх. Ірод гадав, що серед вбитих немовлят буде саме той, про якого говорили мудреці і священики, як про майбутнього царя Ізраїлю. Але цього не сталося. Коли мудреці пішли, ангел Господній з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерті Іродові, щоб збулося сказане від Господа пророка, який провіщує: «Із Єгипту покликав я сина свого». Від Вифлеєма до Єгипту довгий шлях, сотні кілометрів. Йосипові і Марії нелегко було втікати із маленькою дитиною. Йосип, Марія та маленький Ісус залишалися у Єгипті аж до смерті царя Юдея Ірода. Коли Ірод помер, ангел Господній знову з'явився Йосипові у вісні і сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитину». Йосип вчинив так, як звелів йому ангел, і прийшов до Ізраїлю. Почувши, що в Юдеї править син Ірода Архелай, він не наважився туди йти. І тоді Йосип знову отримав остереження у вісні про те, що йому слід іти з немовлям у місто Назарет. Ми дуже мало знаємо про життя Ісуса в Назареті, оскільки Йосип був теслею, то Ісус допомагав йому у цій роботі. В Євангеліях дуже мало написано про хлопчика та юнака Ісуса, але те, що ми читаємо, говорить нам: а дитина росла та зміцнювалась духом, набираючи мудрості, і благодать Божа на ній пробувала.
І далі. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Тут важливо згадати, що Ісус шанував своїх земних батьків, бо святий євангеліст Лука пише: «І був їм слухняний». Усім дітям треба коритися батькам своїм, цього бажає сам Господь. Однак з 10 заповідей Божих говорить так: «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». На цьому закінчимо. Завтра ми продовжимо читати Новий Заповіт «Ісус у храмі», як він перший раз прийшов у Божий храм. Він виховувався у місті Назареті, і кожного року всі, ну, його батьки ходили до Єрусалиму на святу Пасху. І от коли Ісусові виповнилось 12 років, вони взяли його з собою в Єрусалим. Так що, якщо вам буде цікаво, як перший раз Ісус Христос побував у храмі Господньому в Єрусалимі, приходьте і слухайте. Всім я вам бажаю здоров'я, мира, добра. Хай Господь Бог посилає свою благодать і бережи вас, Боже.